Я відразу відчув, що щось сталося. От, почав телефонувати, але Даня вже не брав трубку. Як, він не казав, ну, ну не, не, не було так.
Андрій Дідік пригадує лютневий день, коли він втратив п'ятнадцятирічного сина Даню. Хлопець загинув під час теракту. Це була хода в першу річницю Революції Гідності. У натовпі спрацювала протипіхотна міна, схована у кучугурі снігу. Замовником цього вибуху була російська Ф С Б. Загинули четверо людей, які йшли у голові колони. Серед них і школяр Данило Дідік.
Піклувався і не, не хотів, щоб ми нервували з-за того, що він буде. Тому він мені розповідав, але все завжди потім.
Сьогодні пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії, вперше вшановують на державному рівні. Відповідну постанову Верховна Рада ухвалила першого червня. У документі йдеться про понад двісті сорок загиблих дітей. У Харкові ж п'ять років тому загиблим у теракті встановили пам'ятний знак. Серед ініціаторів був координатор місцевого Євромайдану Ігор Рассоха.
Має бути нормальний пам'ятник, має бути школа імені Дані Дідика. Він не був випадковою жертвою. Він знав, що робить, знав, куди йде. Мені здається, що шанувати пам'ять ми маємо перш за все реальними ділами, а від Верховної Ради реальними реформами.
В пам'ять про загиблого школяра писали пісні та вірші, влаштовували аукціони та музичні марафони, спортивні змагання. Посмертно хлопцеві присвоєно орден за мужність третього ступеня та орден «Народний герой України». дві тисячі вісімнадцятого у Покрові, а це Дніпропетровщина, ім'я Дідіка присвоїли спортивній школі. На честь хлопця пропонували назвати і одинадцяту школу Харкова. Там вчився Данило. Відповідна петиція на сайті мерії зібрала потрібні п'ять тисяч підписів. Посадовці цього не зробили. Не підтримує цю пропозицію і керівниця закладу Світлана Проценко. Пояснює, що переживає за інших учнів, які можуть подумати, що героєм можна стати лише посмертно. Поки на фасаді будівлі встановили меморіальну дошку. Сьогодні у школі уроки пам'яті.
Говоримо про історію, чому четвертого червня. Говоримо про те, що от сьогодні в нас закінчення навчального року, але, на жаль, через збройну агресію Росії не всі діти і не всі сім'ї можуть радіти літу, канікулам, що двісті сорок дітей загинули, в тому числі і наш Даня.
Цього року гурт «Океан Ельзи» та реперка Альона Альона випустили пісню «Країна дітей» на слова Сергія Жадана. Вірш присвячений Данилу Дідіку.
Які проросли в небо країни, діти, що стали нам продовженням мови.
За шість років від теракту всі троє виконавців, а це жителі Харкова, не перебувають за ґратами. Їх засудили до довічного ув'язнення та передали на окуповані території під час обміну. Це була вимога Росії. Андрій Дідік каже, єдине, чого він прагне – покарати винних у загибелі сина.
В самому законопроекті написано, ну, однозначно о том, легше від цього не стає. Ну, навіть якщо школа буде мати чи не буде мати. Це, ну, це треба не для нас.
Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.